Новорічні щедрувальники. Сьогодні вони прийшли у формі молодості, юності, щоб привітати вам з надзвичайним святом, святом Новим роком. Кожна людина, яка святкує Новий рік, завжди має бажання, надію, що все найкраще буде у новому році. Так що я попрошу всіх присутніх зняти шапки, оскільки то будуть новорічні і різдвяні колядки, гарно колядувати всім разом. І так ми будемо розпочинати наше новорічне свято.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Добрі маємо новини для старого й дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Будьте ви тепер здорові у своїм щасливім домі.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, там ягнятка народились. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на добро. Ходить Ілля на Василя, несе плугу метеною, сюди махне, туди махне, у полі ядро, у домі добро. Зроди Боже жито, пшеницю, усяку пашницю.
Жито жито із долоні, засіваємо в цьому домі. Будьте ви тепер здорові, щоб збулося все нівроку. З новим щастям, з новим роком!
Колядниками, які справді гарно проколядували всім, прощедрували, побажали, обсіяли. І тому ми, напевно, на наступний рік, новий рік, ми будемо всі багаті, здорові, щасливі і веселі. А нашим колядникам, звичайно, що з ніякої хати їх не випускають, так посторуч за такі гарні коляди. Скромний подаруночок для вас. Прийміть, будь ласка. Ну і в свою чергу я хочу подякувати художньому керівнику нашої прекрасної групи Ірині Григорівні. Дякую.
Ну і, звичайно, ми зараз перейдемо до другого етапу нашого святкового вечора, новорічного вечора. Це наш, наше привітання з Новим роком наших груп, де буде багато цікавого проведені конкурси, ігри, співанки, танцульки, як кажуть, все веселе буде.
Ми щиро дякуємо, що ви нас прийняли у цій Господі, що ви нас прийняли, ми почали з першої з ліцею почали, почали щедрувати. Ну, але дорога далека і до Різдвяних свят ще далеко. Я думаю, що до старого Нового року, чотирнадцятого січня, ми вернемося, повернемося знову сюди в училище. Ще раз щиро вітаємо і дякуємо за поздоровлення. Будьте щасливі, будьте веселі, нехай Господь вас, вас, вас оберігає і матінка Господня завжди буде поруч. Ангел-хоронитель хай, хай охороняє всю вашу родину. З Новим роком вас! З Різдвом Христовим! Будьте щасливі!
Час, відведений для дві тисячі сьомого року. Ніби вчора ми з вами зустрічали весну, чекали літечко, раділи осені.
А сьогодні стоїмо на порозі Нового року. Тож давайте повеселімося та розпрощаємося з роком, що минає, і скажемо: ласкаво просимо, рік новий.
Ласкаво просимо, рік новий. На подвір'ї випав сніг, на доріжку тихо ліг, знов до нас прийшла вона, білогрудонька зима.
Прийшла зима з бадьорістю, з холодною прозорістю, з прогулянками лижними і ще святами різними.
З передзвоном на поріг вже вступає новий рік.
І несе він дітворі казки дивні, чарівні.
Одежину ношу в латах, живу в курячих лапках. Хатина моя невелика, не видно ні дверей, ні вікон. Так, так, це я, нечиста сила, бути з вами захотіла. Всі мене женуть, ганяють і на свято не пускають. Так, я знаю, не чекали ви бабусеньку Ягу і одразу не впізнали, бо вся я у снігу. Я зіпсую свято всім, я подарки всі поїм.
Це і я можу. Я як дмухну вогнем, усі тут згорять.
Дмухнуть, дмухнуть, і он ялинку запали. Який новий рік без ялинки?
Е, гарна була ялинка.
Та ти що? Як зараз пожежі понаїжджають, ні від твого вогня, ні від тебе нічого не залишиться. Лише мокре місце. Та ти що робиш? Як... Я тобі кажу не підпалити, а запалити.
А в чим різниця?
Запалити ялинку – це сказати чарівні слова, і вона відразу спалахне кольоровими вогниками.
Ну гаразд, зараз спробую. Три, два, один. Запалає ялинка на кілька хвилин. Один, два, три. Ялинку гори. Шість, дев'ять, вісім, п'ять. Вогники горять.
Щось не дуже в тебе виходить.
Та ну тебе з цією ялинкою. Я краще якийсь конкурс влаштую.
Придумала. Оголошую конкурс «Намалюй снігопад».
Е, Учасників прошу, хто має бажання прийняти участь в конкурсі, прошу підійти. Конкурс зовсім не важкий. Покажете свої художні здібності. Малювати справа хороша, легка, потрібне натхнення і вміння.
Вам щастя! Я той казковий дід, в кого знає цілий світ. Я з дарунками мандрую, щастя й долю всім віншую. І повсюду друзів маю, в кожну хату завітаю. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей казковий час подарунки вам роздати, з Новим роком привітати.
Йшов ти, діду, довго, всі стоптав доріжки, тож сідай із нами та спочинеш трішки.
Ми тобі, дідусю, будемо співати про ялинку нашу, про веселе свято. Дідусю, а де ж твоя онука, Снігуронька?
Справді, а де ж вона? А обіцяла прийти раніше. Може, вона заблукала і не знає, де відбувається наше свято. Діти, давайте створимо новорічну шоу-групу. Ого. Вона почує і поспішить до нас на свято. Та для початку слід провести невеличкий кастинг. Для групи мені потрібні чотири гравці.
Чотири учасника. Конкурс дуже еротичний, сексуальний. Прошу підходити, не стидатися. Умови конкурсу такі. Ми дамо вам шарики не надуті і нитку. Отже, так, хлопці будуть надувати, дівчата зав'язувати. Протягом двох хвилин, хто більше шариків надує, той продовжить участь в конкурсі. А далі що буде, дізнаєтеся пізніше. Прошу брати шарики, нитку. Швидше, швидше, ну, за музикою. Дуй, дуй, бо сопілку поламаєш. Ну, то що там? Дуй, дуй.
Снігуронька! Снігуронька!
А ось і я, дідусю, онучка твоя, Снігуронькою звуся я. Без мене свята не буває, мабуть, кожен це знає.
А це хто така? Це не моя онука.
Це ж я, дідусю, онучка твоя. Просто я ж ходила лісом та заморилась.
Чула я, гукали славно. Я, звичайно, поспішала і прийшла до вас на свято, щоб ви тут не сумували. Та спочатку, як годиться, всіх вітаю я у залі. Хай в майбутньому ніколи не турбують вас печалі. Зустрічайте рік новий у любові та надії, щоб минали дні у щасті і здійснились ваші мрії.
Ось моя Снігуронька, а вам не місце на нашому святі.
Дідусю, у таке свято слід забувати минулі негаразди та суперечки. Давай запросимо цих добродіїв до нас на ялинку.
Гаразд, хай залишаються, але нехай пройдуть одне випробування. Може, хтось з глядачів хоче допомогти нашим гостям?